Кошенята, попліткуємо, говоримо з вами про АЛХІМ. То вже занадто. Ірина Білик, ми будемо разом. Міс ДНР. Приходько, я все зрозумів. Та наслідки дій Ірини Фаріон. Мочуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Випуск з вами розпочнемо з Ані Алхім. Справа у тому, що вона опублікувала в сторізах те, що мене, чесно кажучи, шокувало. І я б залюбки це запостив, але на Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, де б це не було, не можна подібне показувати. Тому я вас дуже прошу зараз перейти в мій Telegram канал, де я пощу усе, що не можна показувати тут. Це як доповнення, як штрих до портрету в тому числі, також додаткові ексклюзиви, зливи та попередні анонси. Тож наша спільнота активно зростає. Я буду радий побачити вас в нашому телеграмі, адже він невід'ємна частина нашого життя пліткарського. А в свою чергу мені хотілося би сказати, побачене від Ані Алхім, я не скажу, що мене це дивує. Це абсолютно не... Значить, на тому відео вона практикує те, що не можна практикувати в соціальних мережах. Ну, ви зрозуміли. В принципі, по життю, ну, ось це все забороняється. Ну, тобто, блін, це негативно впливатиме на ваше здоров'я. А вона просто відкрито пропагує заборонене. І ти думаєш, блін, Аню, я все розумію. Я вже змирився з тим, як ти хайпуєш на гострих соціальних темах, на тому, як ти влазиш в гострі соціальні дискусії і так далі, і так далі, і так далі. Цей список, він просто нечисленний. Але коли ти <laughs> робиш подібне, з нею на відео був її найближчий соратник, його Інстаграм встигли вже заблокувати через те, що вони це відкрито показували. Тому я не знаю, скільки ще потрібно дна. Справа у тому, що у нас немає культури відміни. Це абсолютно не працює. Хочете розважатися? Розважайтесь, як вам заманеться, це ваші справи. Але не показуйте це на широкий загал, романтизуючи оці всі справи. Тому що в такий спосіб ви кажете, це нормально, це прикольно, це класно, практикуйте. А серед ваших підписників є підлітки, є діти. Аню, Будь ласка, включай хоч трішки мізки, якщо в тебе є вони. Тож чекаю вас в Телеграмі, там усі подробиці, ексклюзив, адже це сторіс було негайно видалено з інстаграму Ані, інстаграм профіль її соратника теж заблокований, а ми встигли це зберегти. Тож переходьте, ексклюзивна новина, там усі доповнення в Телеграмі. Ай, що ви думаєте про Аню Алхім? Давайте поспілкуємось, а тим часом ми перейдемо до Ірини Білик, яка встигла українізувати свій легендарний хіт нульових «Ми будем вместе». Давайте послухаємо, як це звучить українською.
Добро вже не зупинить. Я ловлю твої бажання кожну мить. Ми будемо разом, я знаю. Таких, як я, що не буває. Таких, як ти, не втрачають. Ми будемо разом, я знаю.
Ви знаєте, що певний час в мене були запитання до Ірини Білик, але, повернувшись, я приємно вражений від того, як вона віддано працює на сцені зі своїм глядачем, наскільки вона залучена і включена в соціальні проєкти. Якщо до цього, мені здавалося, Ірина Білик загубилася і, в принципі, якось відійшла від теми України та українців, перебуваючи за кордоном, то зараз вона повністю є тією українською душею і тією людиною, яка в контексті сьогоднішнього дня. Тому, Іро, я дуже радий, що твій гастрольний тур збирає чималі зали. Бажаю тобі тільки розвитку, щоб все складалося як заплановано. Дуже радий такій творчій реабілітації співачки. І напишіть, будь ласка, в коментарях топ-3 пісень, які б ви хотіли почути від Ірини вже українською. Давайте спілкуватись. Тема цікава. Взагалі, творчість – це one love, люблю про це говорити, але у нас плітки. А поки що, <laughs> я після того, як про... Друзі, часто весь тиждень бачите, оце у мене оце відбувається. Sorry, алергія. На що, не знаю. Зараз загострена фаза. Тому часто ось це все будете бачити. Не дивуйтесь. Отже, міс ДНР дуже сильно ображена на те, що її критикують в соціальних мережах. Типу, як так? Я ж така класна, феєрична, фантастична, а ви мене хейтите. Тому цікаво, <laughs> неправильне слово, дуже забавно спостерігати. Давайте подивимось її звернення до усіх хейтерів.
Эпизод интересный по поводу того, что девушка из Украины берет мои видео из салона красоты в Грин Плазе и комментирует вообще каждый мой шаг, мою одежду и все остальное. Каждое мое слово. Но знаете, что самое ужасное? Когда я озвучиваю некоторые моменты, то у меня происходит экспромт. А она, готовясь и задумываясь, комментирует так, вы знаете, мой бы ребенок в 10 лет и то настолько бы глупо и примитивно не прокомментировал никогда в жизни. Но это лишний раз доказывает эту натуру Шариковых. Так вот, родная, ты по-любому это увидишь, потому что ты меня смотришь, это я тебя не смотрю, а ты меня смотришь. Прежде чем комментировать мою сумку Биркин, оригинал у меня или нет, ты обзаведись себе оригиналом. Потому что, исходя из того, как выглядит твое лицо, сумка у тебя поберушка. И тебе даже до такой из натурального питона, как у меня, как до Киева рачки. Это первый момент. Второй момент. Почему ты не комментируешь мою юбку Житруа? Почему ты не комментируешь мою обувь Пьер Харди оригинал? А я тебе скажу почему. Потому что ты ни хрена не знаешь, потому что ты безмозглая. И ты такие вещи не только не покупала, в руках не держала и не нюхала. Я просто сейчас, наверное, излишне эмоционально.
Це відео жодним чином не несе ніякого змісту, але мені хотілося в такий спосіб вас відволікти, адже останні тижні занадто емоційні, занадто багато, друзі, занадто багато подій, переважно негативних, і хочеться в якийсь спосіб трішечки відпочивати. Тож сьогодні у нас більш-менш лайтовий випуск. А ми з вами переходимо, як ви думаєте, до кого? До Анастасії Приходько. Дуже стисло, але по суті. Мені почали закидати: це не було інтерв'ю у Приходько з Дьоміним, це рубрика, де Приходько проти. Окей, чудово. Але це не змінює войстону, це не змінює суті. Те, як Дьомін показував своє ставлення до своєї гості, те настільки був напружений діалог, я вас прошу. Тому ні, моя думка абсолютно не змінилася, і я вважаю, що навіть коли це рубрика, дивіться, взагалі Дьомін вибрав дуже вигідну позицію. Настя Приходько постійно в скандалах. Дьомін не може скандалити, не може сперечатись, тому що йому важливо приятелювати із зірками. Не будуть ходити на його інтерв'ю, не буде зростати канал, адже саме інтерв'ю є головним трафіком зростання його аудиторії. І такий спосіб, щоб не входити в пряму конфронтацію з кимось, він перекидає цю відповідальність на Приходько. Адже всі звикли, а Приходько, скандали і так далі. Тому, Славко, з одного боку, дуже хитрий хід конем, з іншого, ну якось Ну, взагалі, не джентльменське, не мені судити, принаймні я це бачу саме так. Тож, моя думка не змінилася про почутий діалог і вважаю, що було дуже негарно зі сторони інтерв'юера. А Насті хочу побажати якомога швидше втікати з цього тонучого Титаніку, тому що зараз ти посилюєш позиції у Дьоміна в якості вкрай негативного персонажу, і це може зіграти злий жарт з твоїм і так крихким іміджем. Ось так, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. І на завершення теж дуже стисло, але важливий меседж, і я хочу, щоб його почули прихильники Ірини Фаріон. Все правильно, мова піде про Фаріон. Значить, їй у свій час надіслав хлопчина, студент, повідомлення про те, що він чекає визволення Криму, що він українець, який знаходиться під окупацією, він мешкає в Криму, він там навчається, є в статусі студента. Фаріон публікує його лист. Це чудово, це дуже окриляє. Дуже приємно знати, що є українці, які чекають Україну, які чекають визволення, але Фаріон не блюрить жодним чином його персональних даних, розуміючи, що хлопця можуть пов'язати, і це питання життя в прямому сенсі слова. Ірино, ти несеш відповідальність за те, що ти транслюєш, будучи блогеркою, мовознавицею, байдуже, як ви себе називаєте. Але ж ви доросла людина, в 3 рази доросліша за цього хлопця. Невже немає мізків? Але ж немає, тому що підписники Фаріон ще написали. Я вам казав, що з Фаріон досить складно все, і тому мені потрібен час, аби проаналізувати, бо з нею не може бути однозначно. Пишуть: Ірино, видаліть повідомлення, а то до Максима ФСБ завітає. Ірину Дмитрівну, будь ласка, хоча б приховайте прізвище людини, бо для нього це може бути небезпечно. Фаріон відповідає: не давайте порад, коли вас не просять. У мене прикрите прізвище. Ви своє чого сховали? Заблокувати? От вам і обличчя Ірини Фаріон. Тож робіть висновки.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. 8 ноября 2023 года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с по МВД по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена Интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
А я наголошую, що такі безвідповідальні дії з боку Фаріон мають наслідки. І тому, друзі, усі, хто захищають Фаріон, будь ласка, це ваш вибір, ніхто ж не забороняє. Але зверніть увагу, що є дії з її боку, які є не просто недоречними, а в якомусь сенсі небезпечними. Тому робіть висновки, і я сподіваюся, що свідомі люди все для себе зрозуміли. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.